Навколішках кілька тисяч українців зустрічають сімох загиблих бійців. Вони були одним із перших, хто вступив у бій з ворогом під час штурму Авдіївки двадцять дев'ятого і тридцятого січня. Серед присутніх на Майдані Незалежності – рідні, близькі, друзі, побратими, але найбільше – небайдужих людей, які прийшли подякувати захисникам.
Учасник Майдану, Грушевського, Майдан. Ну от прийшов через те, що серце, душа болить.
Жалко бідних діточок.
двадцять перше сторіччя, і наші хлопці гинуть. Це дуже болить.
Усі загиблі бійці служили у сімдесят другій бригаді. Наймолодший серед них – капітан Андрій Кизило. Йому було лише двадцять три. Попри молодий вік, був заступником командира батальйону. Бійці підрозділу внесли подання на присвоєння Андрієві звання Героя України. Побратими та журналісти, які брали інтерв'ю у Андрія, запам'ятали його щирим та усміхненим.
Моє от покоління, скажімо так, воно не бачило от тої служби в армії, скажімо так, мирне. Ми тільки бачили бойову армію. І це, це було, скажімо так, я думаю, підґрунтям для розвитку нашої армії, навіть, думаю, вище, ніж ніж стандарти НАТО.
Постоянно улыбается, вот, спортсмен, постоянно бегал, вот, утром зарядку всех заставлял делать.
Ми двадцять третього січня ми були на промзоні, ночували там і з людиною ще спілкувалися. От двадцять дев'ятого вже Андрія не стало.
Андрій закінчив Львівську академію сухопутних військ. У нього залишилася дружина і восьмимісячний син.
Одружився на війні, він поїхав у відпустку, я пам'ятаю. Одружився, приїхав, і дитина народилася на війні. Він постійно, він такий, він воїн був.
Андрій Кизило з Черкащини, як і двадцятишестирічний Віталій Шемрай та двадцятивосьмирічний Дмитро Оверченко. Їх усіх посмертно нагородять почесними відзнаками за заслуги перед Черкащиною. В області оголосили дводенну жалобу.
Туди дуже опасно заходить, бо там зараз до сих пор дуже багато ловушок.
На цьому відео сапер Дмитро Оверченко проводить екскурсію для іноземних журналістів.
Обстріл як починається, це все, це біда. Це противопіхотні ці починають зриватися, це в воздухі взривається і осколками криє. У нас тут теж воронки, якщо хочете, можете подивитися. І тут є воронки, і тут ось воронки. Кругом воронки. Прилітає і сюди.
Дмитро загинув двадцять дев'ятого січня.
Тут вважається, це як типа третя зона.
Тоді ж поліг гранатометник Олег Борець, батько трьох дітей із міста П'ятихатки Дніпропетровської області. Найстаршому із загиблих було лише тридцять шість. Ярослав Павлюк із села Петрівка Кіровоградської області торік у листопаді після демобілізації підписав контракт. Свій останній бій прийняв тридцятого січня.
Кругом присікалися. О. Ну, таке, я придала, прийшла віддати шану, тому що я там теж була два з половиною роки.
Прийшов провести, показати свою велику повагу. Я вже сам три роки воюю.
Загиблий Володимир Крижанський із села Горобіївка Київської області. У березні йому мало би виповнитися тридцять п'ять. У нього залишилася дружина та син. двадцятип'ятирічний Володимир Бальченко родом із села Берестець Чернігівської області.
Коли ворог пішов в атаку, там була позиція Майдан. І от вони всі були на Майдані. І вони пішли і відбили ворога, зайняли ворожі позиції, але самі, самі віддали життя.
З Майдану Незалежності героїв і проводжають в останню путь. Поховають бійців у їхніх рідних містах та селах. Людмила Голоднік, Ольга Петрів, Орест Пона, П'ятий канал.